В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, як ми бачимо в цьому фрагменті і, зрештою, в багатьох інших фрагментах, апостол Павло виражає і власну думку, і багатьох інших християн його часів, його епохи, коли багато хто думав, що ще за життя дочекаються зустрічі з Господом, Його другого пришестя, що Його прихід і наближення відбудеться вже незабаром. Дуже часто апостол, розуміючи, що як з тим розумінням, що наскільки мало часу залишається в багатьох людей, які вже прийшли до храму, вже на порозі свого воцерковлення, розуміння тих чи інших речей, які складають основу життя в церкві, тим не менше, розуміючи те різноманіття людей, які вже давно в церкві, а до римлян він, до речі, звертається як до тих, хто відносно вже давно прийшов до віри в Христа. Бо апостол знає, що незважаючи на те, що не він був засновником Римської церкви, Римської громади, тим не менше, і як підкреслюють багато дослідників, щонайменше двадцять-двадцять п'ять років на тій землі вже розвивалось християнство. І порівняно з іншими церквами, здавалось би, багато питань повинні відходити вже на другий план. Але ось коли він дізнається, що актуальними залишаються ті проблеми, про які люди судять один одного, про що говорять, про що спорять, відповідно, і є необхідність про те згадати в цьому листі до них. І по сьогоднішній день дуже багато людей, які мають певний, справді, такий солідний стаж, назвемо його, перебування в церкві, а часто це традиційні християни, які народились в сім'ї християн, які ще від батьків і дідів, бабусь перейняли традиційно віру, православ'я, життя в церкві загалом. І, здається, цей досвід дає право вказувати іншим, вчити і бути, скажімо так, істиною останньої інстанції.
Як тоді, так і по сьогоднішній день те різноманіття людей, які охрестились і переступили цей поріг, він надзвичайно великий, тому що кожен на своєму рівні на шляху до Господа. Апостол всіх, хто запалює ці суперечки, кожному говорить прямо і відверто. Хто ти є такий, що осуджуєш чужого раба, сказано в цьому вислові, в цьому перекладі, але більш точно було б роз'яснити цей фрагмент, розтлумачити як чужого, тобто Господнього, і навіть не раба, а домашнього слугу. Коли апостол Павло говорить про зручну, приємну пору для нашого вдосконалення, спасіння, для нього зрозуміло, що це все вкладається в призму того, що ось-ось скоро має прийти Христос. Але з часом, з покоління в покоління, через століття ми з вами і довіряючи святим євангелістам, всій святоотецькій спадщині, ми бачимо, що не лише апостол Павло, а багато перших поколінь помилялися, бо другого пришестя Христа тоді не відбулося. Тим не менше, вся спадщина церковна нам говорить, що ця цілковита таємниця про його прихід, вона може відбутися як вже сьогодні, так і через дуже-дуже багато років. І тому для нас той фрагмент обмежується фактично нашим життям. Нашим і не ким іншим. Тому що ми самі вже сьогодні можемо покрасти край всім тим старим звичкам і водночас ми можемо похоронити всі благі заклики, всі благі наміри. Все благе, до чого зрештою ми прийшли, охрестилися. Під час хрещення кожного з нас співалися, промовлялися слова, що всі ми, що в Христа хрестилися, в Христа зодяглися. Саме це вкотре і апостол повторює. Але в тому то й наша проблема, дорогі браті і сестри, що ми тільки тоді відчуваємо необхідність, скажімо, діяти, пришвидшувати свої наміри, коли трапляється біда, трагедія, коли ми гостро відчуваємо, що часу обмаль. І тут дуже часто для кожного з нас в сучасних умовах війни є той момент, Коли інколи той солдат, який отримав наказ, ось-ось незабаром треба виступати, йти в бій, і часу для молитв немає, є можливість згадати найближчих, і є можливість коротко помолитись. Це вже буде молитва навіть одним словом, а інколи без слів. Те гостре відчуття, що часу обмаль. Ми ж з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні, дякуючи його можливостям, що ми маємо можливість приходити до храму, маємо можливість жити тут відносно захищено. Ми маємо водночас і заклик апостольський намагатись відкидати всі діла темряви, тому що недаремно апостол і використовує ці образи ночі і світла, бо для нього, коли Христос прийде, це і настане світлий ранок, світлий радісний день. Відповідно, коли він ще не настав, для нас має бути щоденна праця, свого роду таке духовне щеплення, коли ми кожен крок і цей відрізок часу, який нам залишився, ми відносимо до тих моментів, коли ми маємо змогу послужити ближнім, посилити наші духовні подвиги. І недаремно цей фрагмент сьогодні на порозі Великого посту пропонується нам церквою, щоб ми таким приємним, зручним періодом нашого життя зробили цей піст. Звичайно, обставини в кожного різні. На всіх нас давить стрес, війна і всі інші фактори. Але тим не менше, цей період – це період, коли кожен з нас має можливість і покликаний знайти для себе ту міру постування, яка допоможе стати кращим, допоможе на практиці, в дійсності, врешті-решт, перед самим Богом і перед самим собою зрозуміти, що шлях, який я обрав колись, він є недаремним. І та дорога, до якої я крокую, ідучи до Христа, до Христа Воскреслого, вона є правдивою дорогою правди і світла, коли кожним своїм вчинком ми будемо підтверджувати знову і знову, що ми є тими синами світла, синами Христа Спасителя. Амінь.